Знову ж щитова, третя частина, три фази, земля, нуль, автомати, частотники, твердотільні реле, контактори. Розбираємо третю секцію. Це у нас процесор стоїть, це у нас монітор, клавіатура з мишкою туди виходить. І тут ми маємо ось у нас п'ятнадцятий, шістнадцятий, розетки різних типів. Це у нас це у нас дросель катушки. Це у нас блок живлення. Зазвичай на двадцять чотири. Дивимося. На, на двадцять чотири. Два виходи на двадцять чотири, два виходи нуля, одна земля, нульовий. Ну і це п'ятнадцять дванадцять, це у нас фаза заходить на два виходи. На двадцять чотири вольта сто ваттний Q R S. Це у нас дросселя. Це, наверное, защита от короткого замыкания, плюс там сопротивление стоит. Цікава штука, хто знає, підскажіть, що це. Підключається фаза, підключається ноль, підключається земля. Якийсь фільтр. Дальше тут у нас один процесор. Це у нас мозги. Siamatic. Сіменси були, зараз уже китайці. А, он Siemens є, да? І клем, эти релюшки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І сюди тут своя шина подключения. Вот она. Да. Единственное, п'ятнадцять шістнадцять, ну я так все передивився. Дивіться, восьму, дев'яту Q F. дев'яту так і не знайшов. Ось. двадцять п'ятий, ну потому что трехполюсный, двенадцатый, двадцать пять, потом семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать пять. А, вот он, девятый, восемь, девятый, тринадцать, четырнадцать, там п'ятнадцять, шістнадцять, ось він стоїть. Чи його сюди винесли? Ну, потому що це, потому що це у нас на скільки він? На шість і на шість це на, на процесор. Ну.
Тут ось у нас входи на розетку. Ось така цікава. Якщо ще треба, оце же ж питання У два. Питання залишається. Детально, що це. Ну, більше всього, да, видно, що це он катушки, плюс конденсатори стоять. Це якийсь фільтр. Що можете сказати по цьому поводу, будь ласка, дайте знати.